Вітаю, шановні друзі! В сьогоднішньому випуску веду цей репортаж із міста Пальма, Пальма де Майорка. І це відео я хочу присвятити тому, яке це місто для життя. Чи варто вибирати це місто для життя? Отже, в сьогоднішньому випуску дивіться. Місто Пальма де Майорка. Від падаючих на людей вулицях і зомбі в деяких кварталах до безкоштовного транспорту і допомоги українцям. Місто Пальма де Майорка – це місто німців. З сімдесятих років сюди дуже багато заселилося німців. Для мене було дуже великою дивиною, що тут навіть в автобусі, де ти їдеш, тут все на німець. Певний час німецьку мову хотіли зробити другою державною мовою на острові, тому що острів – це типу як окрема територіальна одиниця, тут є свій президент і свій парламент, уявіть собі. Тут президент зараз жінка. Це головна вулиця міста Пальма де Майорка називається проспект Німеччини. Уявіть собі. Історія Майорки дуже цікава. Вони взагалі себе не вважають іспанцями. Вони вважають себе майоркінцями ката- або каталанцями. Вони ближче до Барселони. Тобто у них тут каталанська мова. Якщо ви вирішили їхати сюди і ви хочете вчити тут дітей, майте на увазі, що вони будуть вчитися або вчити каталанську. Але навіть майоркінська каталанська відрізняється від барселонської каталанської. Тут вже вирішуйте. На Майорці було чотири короля, які правили до тисяча триста там якогось року. В тисяча сімсотих роках королівство Майорка перестало існувати і воно стало Іспанією. На Майорці дуже високий, висока якість готелів і відпочинку, тому що тут дуже багато людей, які хочуть відпочивати з інших країн. От дуже багато, як я казав, з Німеччини, скандинавських країн, балтійських країн. Це от їхнє улюблене чомусь місце. Але не знаю, я от порівнюю зараз із севільськими пляжами, з кадійськими, з океанічними. Ну я не знаю, чим воно там прям аж більш краще. Ну, можливо, всередині я не був і не можу порівняти, да? Але от сама атмосфера, от сам пляж, ну я не знаю, чим він відрізняється. Він нічим не відрізняється. Але море дійсно прозоре. Класне, чисте море. Я тільки що пішов, подивився. Зараз вже кінець березня, але люди купаються вже зараз. Майоркінці не люблять туристів, але живуть за рахунок туристів.
На Майорці є три види туризму. Це сімейний туризм, культурний туризм, це екскурсія, архітектура і п'яний туризм. От саме через це вони і не люблять німців, англійців, привозять цілі компанії, є самі компанії, вони так прямо і позиціонують свою послугу. П'яний туризм на Майорці. І тут є такі два райони. Може, якщо ви будете знімати квартиру, ви можете побачити дуже низькі ціни. І е, серед цих цін е, ви можете загубитися от в цьому п'яному туризмі. Так ось, ці райони Магалуф і Ареналь. От, наприклад, в районі Магалуф от, е, люди можуть іти отак от по вулиці, як зомбі п'яні, і падати на вулиці. Це реально, це те, що розповідали люди, те, що тут бачили. Українців спочатку, які приїхали сюди по програмі тимчасового захисту, селили в готель на березі моря. Але селили їх оце в цьому районі, розумієте? І ось там один українець, то він казав, що я не випускаю свою доньку, і він розказував, що до нього на балкон заліз німець, і вони не можуть піти там на екскурсію, тому що зараз вони мають дзвонити в поліцію, щоб поліція його забрала, бо він нібито заліз і просто там спить чи щось типу такого. Всі ломились в цей готель, розумієте, всі знали, що українців селять в ці готелі, біля моря там і так далі. Всі ломились на Майорку, потім всіх перестали селити, селити в цей готель, почали селити в альберги, а люди думали, що так далі буде продовжуватись. Не робіть так, плануйте свій шлях, знайте те, що відбувається зараз, аналізуйте ситуацію, консультуйтесь, плануйте все, все, все до кожної деталі. На Майорці легше зняти квартиру у іноземців, ніж у майоркінців. Майоркінці закриті люди. Вони не такі, як в Севільї, можу порівняти те, що розповіли тут люди. Чому? Іноземці дуже багато володіють нерухомістю. Тому, якщо ви їм пропонуєте за шість місяців, за рік наперед, у них легше зняти. Але ціна за цю нерухомість буде набагато дорожче, ніж у Севільї. Ну і як я вже казав, що дуже чисте море, мені сподобалося, і сезон починається вже з травня, але ось позаду мене вже люди купаються і загорають. З одної частини острова на іншу частину, на Па-, в Пальму, наприклад, місто Пальму, можна добратися приблизно одна година-півтори години. Але для майоркінців це дуже-дуже велика відстань. Вони вважають, що п'ятдесят-сімдесят кілометрів – це дуже багато. Один із плюсів Майорки – це те, що тут нема проблем з англійською мовою. На англійській ви можете спілкуватися, йти в агентство нерухомості, знімати собі квартиру, навіть в поліції ви можете спілкуватися англійською, тут в більшості вас зрозуміють. Тут з іспанською є проблеми, коли ти іспанською говориш, то я можу не зрозуміти. І ще один із плюсів, що з резиденцією Майорки ви маєте знижку на перельоти на материк сімдесят п'ять відсотків, а на інші острови іспанські до вісімдесяти відсотків.
Тобто є резиденція от самої Іспанії, а є резиденція Майорки. Її треба йти в аюнтамєнто і оформлювати окремо. Але для українців зараз цю норму обрізали. Дуже дивний мінус, як для мене. Те, що говорять місцеві, те, що говорять наші українці, які сюди переїхали, на Майорці дуже малий асортимент риби і морепродуктів. Молюски є, ну це зазвичай це лангостінос і гамбас, це креветки і лангостіноси, але риби нема. У нас в Севільї, слухайте, кожної весни привозять такі види риб, які минулої весни я іще не бачив. Я от, розумієте, як в дельфінарії ходжу або в зоопарк, просто подивитися на них. <laughs> Мені хочеться просто подивитися, я іноді купляю, але не знаю, як готува-, готувати і для чого це жарить чи пекти, що з нею робити. Тут з цим проблема, от як в Англії, що тут, ну, не дивлячись на те, що це острів, от така історія. Дуже важливо, що тут перестали зараз в останній час брати на програму Червоного Хреста. Просто кажуть, нема місць, і іноді селять в альберги. Ну, от це те, що для безхатьків, да? Для всіх людей, які опинились на вулиці, але і туди вже важко попасти. От, по програмі Майорка приблизно закрита, але тим не менше приймаючі організації є, і, можливо, місця якісь іще звільняться, і ви можете попасти, але переважно не селять. Це те, що говорять зараз люди, які тут живуть. Із плюсів Майорки по отриманню документів для українців, це те, що тут без проблем можна отримати ніє. Ніє. Це те, що ви шукаєте по всій Іспанії, на Майорці це зробити легше. Ти йдеш просто у поліцію, але ну, тут треба вже розбиратися. Це вже можете звертатися у консультацію, як це зробити, куди піти для того, щоб це ніє зробити. Але тут це зробити можна. І ще один величезний плюс Майорки – це те, що два роки тут держава зробила, от уряд Майорки зробив безкоштовний проїзд до двадцять п'ятого року. Тут буде безкоштовний проїзд у громадському транспорті. Якщо ви тут всі документи оформили, оформили картку собі для проїзду, безкоштовний. Мало того, що навіть велосипеди, які стоять на вулицях, оці, що ну, з додатку беруться, що ти на велі-, на велику можеш їздити, електричні навіть, вони теж, типу як громадський транспорт, і ти можеш ними користатися безкоштовно. На Майорці дуже багато економлять міста. От, наприклад, приміський автобус, який приїжджає із сусіднього села у Майорку, він зупиняється не на якомусь вокзалі, як у нас в Севільї, наприклад, а під землею. Він під землю приїжджає, і там під землею вокзал. І ось сьогодні ми зустрічалися з підписниками, і один підписник, який шукає зараз собі квартиру, розказав от таку дивну історію, як він знімав квартиру. Ріелтором була датчанка із Данії. І вона, ну, коли вони почали говорити, все було окей, вони задавали питання, який у вас дохід, все окей, все спочатку, все окей. Вона потім питає, а звідки ви? Він каже, з України.
От вона каже, да, це не дуже добре. Це не дуже добра ситуація. Мені дзвонила моя там е, сестра брата мужа моєї сестри із Данії і казала, що в Данію теж дуже багато українців приїжджають і ну, якось це типу не дуже добре. Ви маєте повертатись до себе в Україну. А він її запитує, а ви із Данії чому тут в Іспанії знаходитесь? Це такий виняток, я розповідаю. Це не означає, що всі такі. Навпаки, більшість вони йдуть на співпрацю і з ними можна говорити. Життя на Майорці дорожче, ніж на материку, ви маєте це знати. Квартиру приблизно таку двокімнатну можна зняти від дев'ятсот до тисячі ста євро. Це якщо поза містом, у передмісті. А передмістя це десь приблизно сімнадцять кілометрів від міста Пальма де Майорка. Коли ви приїхали сюди, звісно, краще жити в центрі міста, якщо ви шукаєте роботу, це легше зробити. Загалом бажаю вам, щоб ви свій шлях планували добре, щоб ви інтегрувалися на тій землі, яку ви вибрали для себе, щоб у вас все було класно, щоб ваші плани вдалися, щоб ви були щасливі.